Керамісти з Донецької області познайомилися із опішнянською керамікою в рамках проєкту «Збереження та популяризація керамічної спадщини Донеччини». Цей проєкт спрямований допомогти їм у співпраці з представниками цієї галузі з інших регіонів, розповіла керівник проєкту Леся Круп'як.
В кінці травня у нас була така перша конференція «Study-тур» для керамістів Донеччини, тому що це цільова аудиторія проєкту, це бізнес, малий і середній бізнес керамічної галузі з Слов'янська, з Краматорська, з Дружківки. І у Дніпрі в нас була перша така практична конференція, яка теж складалася з практичної частини і дискусійної панелі, яка мала більш економічний напрям. Вчора ми вже прибули в Полтавську область, і відповідно це така другий наш study-тур для керамістів Донеччини.
Зараз гості мали змогу познайомитися з опішнянською керамікою, побачити процес виготовлення виробів та опанувати особливості полтавських майстрів, розповіла менеджер з комунікації проєкту Оксана Камінська.
Собі постачальника сировини.
Додає, що опішнянська кераміка відрізняється своєю технікою від інших.
На Запоріжжі є різні поклади глини. Опішнянська кераміка і полтавська в цілому вона несе більш культурний код, націоналістичний характер. Керамісти Слов'янська займалися більше виробництвом, більше промисловою керамікою.
Цей проєкт повинен стати ще одним кроком у відновленні економіки та культурного спадку регіонів, зазначила керівник проєкту «Збереження та популяризація керамічної спадщини Донеччини» Леся Круп'як.